Добрий день усім! Сьогодні ми знаходимося в Аркадії на Аркадійських сходах. І дещо цікаве хочу вам розказати про них. Аркадійські сходи були побудовані в 1946 році. Вони з'єднали Гагаринське плато з головною алеєю Аркадії. Спочатку вони були виконані з бетону і гіпсових балюстрад, які швидко руйнуються. За час свого існування сходи поступово постаріли і прийшли в непридатність. Вони були відтворені із застосуванням сучасних технологій. Сходи та прогонові майданчики оброблені гранітом, який є найміцнішим матеріалом для сходового покриття. Зараз ми з вами знаходимося на найвищій точці сходів. Відкривається звідси найкрасивіший вигляд. Видно і сходи, видно море, усе. Сьогодні загальний вигляд сходів наближений до історичного аналогу. Вони налічують 128 сходинок. Відкриття сходів відбулося 29 червня 2016 року. Сьогодні Аркадійські сходи спускаються на трасу здоров'я. Я раджу усім відвідати Аркадійські сходи і насолодитися прекрасними краєвидами, які відкриваються з них. Обов'язково відвідайте. Ви відчуєте піднесення і радість, перебуваючи в такому красивому місці. Я вам цього від усього серця бажаю. Гарного настрою, позитивних емоцій. До зустрічі у нових відео. Пока!